Доброго дня усім! Сьогодні у нас на огляді John Deere десять сорок два, свіжо привезений. Хочу пройтися трохи по комбайні, показати, в якому стані приїхав комбайн. Комбайн в порядному стані, хорошому. Питань нема до комбайна ніяких. Резина Goodyear, без порізів, без тріщин. Трьохметрова жатка в комбайні. Двигун John Deere, чотири циліндри, кабінка гарна така, з новіших моделей. Зараз пробіжимося трошки по агрегатах. Елеватор цілий, що один, що другий. Бачите, в якому стані комбайн світиться, навіть видно мене на відео, я думаю, буде видно. Так, зірки в такому стані. Шнек, бачите, що фарба присутня. Зараз подивимося до двигуна. Так виглядає комбайн зверху. Двигун тут сухенький, немає ніяких потьоків.
Вигрузна труба, ціленька, не побита. Трошки вітер є, може буде перебивати звук, але вибачайте, така погода. Так, січкарня. Ножі. Зараз покажу вам, в якому стані. Ціленький, рівний, не побитий. З цієї сторони теж колесо без тріщин, без порізів. Так, всередині виглядає. Так, ремні John Deere, оригінальні. Шлея в доброму стані, оригінал. Вітер цілий, не поварений. <clears throat> Так, так виглядає жатка, кабінка. Коса в хорошому стані. Пальці, бачите, що оригінальні глазки. Присутня ще фарба на шнекові.
Зараз підемо ще в кабіну, покажу, яка кабінка всередині. Бо такі мало йшли кабіни на таких моделях. Сідушка ціленька. Так, напрацювання в даному комбайні. Бачите скільки? дві тисячі п'ятсот годин. Це сто відсотків оригінальні години. Бо видно по комбайні, як, як комбайн експлуатувався. Скільки часу. Ще такий ключик, бачите, який брелочок є. John Deere. Вчепив собі німець. Так, і що у нас далі? Це, мабуть, і все показав вам. А щоб докладніше, треба приїжджати до нас і дивитися. У нас є комбайнів багато в наявності. Приблизно десь двадцять комбайнів, може більше, не пам'ятаю, скільки там їх є. Дзвоніть, приїжджайте, домовимося про огляд. Що тут, бачите, трошки присутня фарба на цьому колесі. Всім хорошого дня. Чекаємо дзвінків від вас і пропозицій.